Добрий день, шановні мої підписчики і гості каналу. Сьогодні у нас буде тема зустрічі, це опилювання дерев фруктових або декоративних у садах або присадибних ділянках, на дачах і так далі і тому подібне. Я в минулому використовував для опилювання дерев оцю пилку. Називається вона однорука от, бензопила. Вона хорошо нею пилять, вона однією рукою може пилять, пиля гарно. Ну, в цьому році я нею не пиляв. Сперва відмовила модуль запалювання, відмовив. Заказав, прислали чотириста гривнів раз. Потім відмовив карбюратор. Ще раз заказав. Ще чотириста гривень. Ну, і пересилка було, стало тисячу гривень. Ну, крім того, бензин же треба, свічка не робила, ну, в общем, клопоти з неї багато. Вона й хороша, ну, клопотнява багато. Вона то так, дрова нею не пилятимеш, а тільки оце в саду вона нормально була. У мене там сад невеликий, ну, я цим ділом займаюся. А в цьому році я вже її настроїв, вона вже і пиляла. Сьогодні, в цьому році мені подарували отаку, пил, е, отаку пилку. Акумуляторна вона називається. Називається ProCraft. ProCraft. Ну, не знаю, хто його випускає. Ну, я пиляв в цьому року, в цьому році. Для дерев дуже вона підходить. Ну, пилять такі невеликі дерева, десь сантиметрів, ну, які там гілки бувають, сантиметрів до десять-п'ятнадцять вона перепиляє свободно. Ну, як не свободно, ну, по-нормальному пилять можна. Це не, не, не ножовкою пилять, а все-таки електродвигун є тут хороший, потужний. Цеп у нас тут теж є. От вона три восьмих, от, шаг її. Ну і легко натягується, от тим, цією, тією барашка там раз відкрутив і підтягується цеп. І ось пиптик такий є, Зма- Змазуємо ми оцим ось пиптиком. Ну, воно тут автоматично називається. От, змазка є. Потім акумулятор ось тут витягується, він просто так раз. Їх два акумулятори. От, отако, отакого чина, вони літієві. Ну, він на пів, півгодини робить пилка за цим акумулятором, а потім я ставлю на зарядку. Ну, на зарядці воно стоїть десь годину, і вона, він, акумулятор заряджається. Зараз я ось поставлю назад. От, раз, і поставимо так. Ну. От. Так що я пробував у саду неї робити. Зручно, де вгодно можу підлізти. Це захист тут є. Ну, якщо професіонал може його і викинути, цей захист, але він то поки що вона поки ще нова ще. От, тільки сьогодні я нею почав пиляти. Ну, в общем, оце коротко. Робота акумулятора, я ще раз повторюсь, півгодини можна пиляти, ну, якби щадящим режимом. Так, щоб не те, щоб включив і зразу давити його на, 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 до катушечки, а так от пиляв веточку, до слідуючої ветки, на півгодини хватає. Ну, їх там два акумулятори, от, один, і обидва вони заряджені. І тут є у нас, подивитися, чи він заряджений, ось є кнопочка, і все. Ну і я став задоволений. Я не буду рекламувати, що це там хтось випустив, це воно. Ну, воно для саду річ не, необхідна. І мені сподобалось. Я думаю, що зараз я знайду якусь деревинку, попробую пильнуть, як вона пиляє, то що ля-ля-ля-ля, а, а пилять то не пиляли. Ну, зараз я ось знайду. Це в мене тут називається, ну, або плотня, або якийсь там, ну, як по-научному, столярний цех. Ну і не цех, а просто така плотночка невелика циркулярка ось. От є, є тут пиляється, є. Ну, я зараз пробую, от, тому що хто знає, як воно пилятиме чи ні. Ладно, може ще раз відпиляємо. Так, є цепок, от він ослаб. Тепер ми раз, і цим рычажком ось барашечку раз, тим оцим жовтеньким підтягнули, а цим приконтрогували. І цеп у нас зараз, бачите, нормально. Ну, поставлю я це сюди.
В общем, у кого є садок, а щоб, звісно, менше грошей витрачати на такі пилки, як ото я розказував. Лучше отаку купити, вона коштує тисячу дев'ятсот гривень. От, дві шинки дається, це на двадцять сантиметрів, наверно, там друга менша мать на, на п'ятнадцять. Ну, ця в нас на вісім дюймів, а то є ще шість дюймів. І цепки до їх ідуть. І на оцю цепок, і на ту цепок. Цепок тут точить треба напильничком круглим. Ну, підточить, тому що вона тут, як би сказати, щоб хорошо пиляла, щоб акумулятор добре служив, то треба, звісно, її пилять. Ну і масличко треба не забувати сюди ось. Я те за червоне залив масло, це те, що в пилку я заливав. Ну, тут п'ять грам сюди входить. Шприц десятикубовий, шприц такий медицинський. Я тут пів шприца сюди залив учора. І воно тут автоматично подається, тут ну, це мажеться. Ну, це в мене все. От, пилять ми пропиляли. Ось у нас. Ну, дерево, то, правда, воно стареньке, ну, ну воно сухе, кріпке, це сосна. Сосна або, ну, щось таке, сосна. Ну, у мене лучшого дерева нема, свіже воно лучше пиляє, сухе, звісно, хуже. Ну, буду дякувати усім за увагу і побажати всім міцного здоров'я і довгих років життя. Садіть сади, вирощуйте сади. Може, примерно, комусь вони принесуть якусь користь. Все-таки війна должна ж колись закінчити. Все-таки, ну, хоча і сьогодні літаки все літають. Щоб... Ну, в общем, війна є війна. Ну, а зовсім уже падать духом не надо. Надо думати про добро, коли же добро должно перемогти зло. Так у казках завжди пишуть. От дивіться, Кощей Безсмертний сидів, хотів жити триста років, чи хоча він прожив. Ну, знайшовся Іван Дурак, поламав голочку, і Кощею смерті прийшов кінець. Так буде і з тим Путіним. Все одно він подохне, а життя буде продовжуватися. Дякую всім за увагу. Кому сподобалось моє відео або відеорепортаж, я буду задоволений. Хто купить таку пилку, не пожаліє, буде пилять, вона, як би сказати, тут нічому ламатися. Заводити її не треба. А що таке, як завів, і чуб нагрів, а воно не заводиться, так що лучше купити таку. Все.